Привіт всім, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Ігор. І сьогодні, не дивлячись на те, що субота, ми приїхали на мою роботу. Так я вже, як і говорив, я працюю на фермі. І це одна з чотирьох ферм, де мені потрібно е, працювати, скажімо так, кожного дня і раз на три тижні на вихідних. Тому це один із тих трьох тижнів, коли я працюю, і я взяв з собою свою жінку Настю. Вона буде сьогодні моїм оператором. Буде знімати все, що я роблю, покажу вам маленьку, зроблю екскурсію по фермі, покажу, як я там даю солому, лікую хворих. На вихідних роботи такої важкої сильно нема, але все рівно потрібно доглянути за тваринами, бо вони не знають, що сьогодні вихідні. Це тільки наша проблема. Так що починаємо з того, що перевіряємо їжу. У нас є на комп'ютері, скажімо так, електронному варіанті ми вводимо кількість тонн, скільки ми привезли, і він рахує. Скільки днів залишилось, я покажу там пізніше, колись, можливо, в наступному випуску чи якось там буде. Але зараз ми все рівно ще раз чекаємо механічним способом, отаким ось дрючком. Пшеничку постукали, побачили її дофіга, а тут у нас соя. Ну, тут ми знаємо, що у нас небагато, я спеціально переключив, залишив тут, ну десь, я не знаю, кілограм, може шістсот-сімсот десь на два дні, якщо буде небагато свиней. А з цього ми зараз використовуємо активно, бо я їх роблю порожніми по черзі. Спочатку одне, потім інше, то зараз на черзі це. Ми його використаємо повністю під нуль, залишимо собі два дня на замовлення для доставки і потім почнемо використовувати решту з цього. А зараз перевдягаємо наше взуття, одяг і рухаємося на ферму. Ми змінили одяг і заходимо на нашу ферму. Зараз нас тут повинні зустрічати наші брати менші котяки, як мінімум. Одна з них точно тут є. Шкарлупка. То. О, привіт! Ого! А хто це з вас тут нахуліганив? Що шукали? Капець, всі ящики поперевертали. Що за безпорядок, мамікет? Так. Уже бачу, в тебе скоро буде дітвора. Олега Кицюка. Так, включаємо світло. Зараз прийде мала. Я думаю, о, маленька копія мамки. Але вона чогось боїться нас. Ми ще досі не, не можемо її ніяк приручити. Так, зараз з собою беремо Папочку з медициною, ящичок. І зараз ось покажу тут, ось на комп'ютері. Ось у нас є тут така ось графа. Хоп. Оп. Дивимось. Ось покажи. Ось отак. Ну тут показує, скільки днів у нас, яка вага всередині сіла, де зберігається, і скільки використовує кожен день. Ну, пізніше на цьому колись зупинимось, якщо комусь буде цікаво, зможу розказати про цей комп'ютер, якийсь відосик зробимо. А зараз беремо з собою медицинку, перевіряємо, щоб те, що нам треба було. Да, тут трошки маленько осталось, тут теж небагато. Беремо нові бутилочки того, що нам треба. І йдемо туди. Так, все взяли. Опа, опа. Так, і чухаємо по коридорчику прямо. Так, це у нас тут водопад для котів. <laughs> Мамі Кет, ти хочеш усередину з нами? Підеш? Давай, давай, бігенько. <laughs> Так, хай заходить. І зараз ідемо, ось перевіримо, глянемо на наших свиней. Ну тут у нас на фермі взагалі десь близько тисячі штук. Але зараз вони вже тут залишилось трошки менше, бо вони великі, їх десь від ста до ста тридцяти кілограмів. Ми замовляємо кожен тиждень тих, хто має вагу від ста семи до ста тридцяти, і потім здаємо. То в нас вже тут залишилось менше, ми вже три рази продали звідси свиней. То зараз проходимо так, дивимося, як вони тут. Будемо давати соломку і потім вже покажемо. Ну, для початку йдемо, беремо вагончик для соломи, набираємо його і зразу будемо роздавати солому і перевіряти свиней. Так ось як прогнозувалося, знайшли больного пасажира. Зараз його ведемо у бокс, де в нас є м'яка така підкладка, резиновий мат, скажімо так. Ну, він там з пінки, є різні типи, але зараз ми переганяємо цього туди, в цей бокс. Називається бокс для хворих. У нас тут зараз є ще один тіпок, якому не сильно добре з ногами, і другий, якому вже стало хорошо. То ми зараз будемо їх всіх Розганяти відповідно до місця, яке вони потрібно займати. Це ось цей з червоним зараз відправляється в свій бокс. Той може бігти, бо нам його все рівно треба в друге місце перегнати. А зараз цей сюди заходить, і там є така м'якенька підкладочка в кутку. У них тут щось, тих, хто з ногами, проблеми з апетитом, не хочуть їсти, важко вставати. Ну нічого, зараз дамо їм обезболюючого і буде їм уже легше. Так, вагон з соломою вже в нас зараз повний, зараз будемо роздавати свиням. Ну, так я вже казав, ми продавали пару раз тут свиней, їх не так багато, бокси не так заповнені. Тому заходимо в кожен другий і даємо зразу на три. На лівий, середній і справа. Зараз беремо побільше так собі соломи. Хоп. Проходимо, свині не дають нам пройти. Але ми будемо їх розпихати. О, і так буде нормально. Хоп. І все, і роздаємо так собі далі. Тут уже все це проходить швидко. Коли в тебе рука набита, ти свиней бачиш. Це все відбувається доволі швидко. Буквально одна кімната. Якщо все нормально, нема ні хворих, нема ніяких проблем, то щось я тільки провтикав, забалакався, зайшов не в той бокс. Бо я то думаю, щось не так, треба було на один далі. Так, тут уже давно правильно. Заговорився. Але нічого. Ми виправимо. Це невелика проблема. І ну, ходи. Ось оці вже із синіми такими крапками на спині. Уже помарковані. Це вже означає, що вони готові до продажу. На наступному тижні з понеділка їх вже будуть забирати. Колись також покажу вам, як відбувається продаж. Цим просто так кинемо. Головне кидати туди подалі під стіночку, щоб вони не зразу все сюди в дирки спихали. А так вони в нас дружелюбні свині. Такі молодці. Так, пішли ми ваших хворих братиків лікувати, братву вашу. О, це один, кстати, такий приїхав до нас, зразу народився з таким вушком маленьким. Але теж добра свинка. Дружелюбна, не зла.
Таких ми любимо. Все, йдемо лікувати хворих. Так, ми вже прийшли до хворих свиней. Як я вже й казав, у нас тут є два пасажира, яких треба пролічити. Один новенький, сьогодні прибув сюди, а другий вже давнішній. Він буде проходити повторний курс лікування, тому зараз беремо медицинку, набираємо. Це звичайна медицина, така ми даємо, вона йде для свиней, у яких погані ноги. Тому їм набираємо. Ну, цього десь близько в нас ста двадцяти кіл, то так десь і набрали дванадцять мілілітрів. Зняли воздух, три пальчика, одушка і оп, укольчик. Єсть. Тепер аналогічна ситуація, беремо обезболююче, набираємо відповідно, ну тут написано на кожному препараті скільки кілограм на мілілітр, це всі знають. І вже краще в другу сторону, щоб не колоти в ту саму, шаткуємо йому обезболююче. Тут ось на ньому написані літери медицини, які ми будемо вже колоти, я написав був Н і М. І полоска одна, що він отримав сьогодні перший день медицини. Те саме я зробив на цьому поросяті. Написав перві літери медицини, щоб якщо мене тут немає, хтось міг прийти і полікувати їх правильними препаратами. Цього так само колемо і записуємо в папочку. У нас тут папочка з відповідно із номером годівниці, і з кількістю свиней, і яку медицину ми використовуємо для них. Так що якось так. <laughs> Зараз йдемо, тепер пишемо на комп'ютері зміни на годівницях, там, де ми рухали свиней, щоб вони все могли їсти, правильну кількість свиней відповідно до ваги. Давало їм правильну кількість їжі для свиней відповідно від їхньої ваги. О, отак скажемо, ваги і кількості в боксі, якщо бути вже супер точним. Так що йдемо, це все міняємо і на сьогодні ми вже вільні. Зараз ставлю все на паузу, щоб вам хоча б було мене чуть. Тепер ось ідемо сюди. У нас тут вентиль, це типа, скажімо так, номер годівниці, переходимо сюди. Так, на п'ятому у нас так і залишається двоє, бо я одного вигнав, другого пригнав, але вони не їдять. Зараз ми їм середню вагу втулимо, занизимо низько, нижче, щоб у них кількість, скажімо так, кормових одиниць знизилася, і побачимо, чи вони будуть справлятися з тим, щоб це все їсти. О, Раніше було три, зараз тепер в районі двох. Ну, побачимо, я думаю, все буде нормально. Будуть стягувати. Ну а що, на цьому наш, скажімо так, робочий день на цій фермі закінчується, так як це вихідні, ніяких додаткових завдань нема. Робимо тільки основну роботу, даємо солому, лікуємо хворих. Тому кому сподобався такий випуск, ставте лайк, пишіть коментарі. Кому що є цікаво, там, я не знаю, будь-які системи, будь-яка, не знаю, все, що вам прийде в голову. Пишіть коментар, я буду читати коментарі, відповідати і будемо знімати нові випуски, які будуть цікаві вам ще більше, ніж цей. Все, дякую, до зустрічі, па-па. Ось це наша маленька шкарлупка. Ця маленька шкарлупочка, з нею така ще історія була, случилася. <laughs> Ця котяра, блін, сіла до мене під капот на машині і привезли її за три дев'ять земель. Ну вона нічого, прижилася. <laughs> Все нормально, тепер у нас тусується, любить чухіч. Іди сюди, мовпеня ти маленьке, ось таке. Хороше. О, тільки на ручках не любить сидіти, ще дуже молода. А чухаться, нам нравиться. Отака шкарлупочка. Молодець. Що, біжи. О, обережно, <laughs> роби роботу. Молодець. А ну. О, кусається зараза, це перший раз до неї доторкнувся. Зараза, та їй повезло. Руки цілі, зразу злякалась, вона не ожидала. Отакі в нас є звірі. Оце котяки. Роботу роблять нормально, мишей нема. Все, шкарлупич, махай. Пока!